Всім доброго дня! Вітаю на телеканалі шість соток. Я Тетяна, автор і ведуча програми «Магія рослин». Поговоримо про злаки. Буде інформація по особливостям посадки, вирощування, розмноження, які сусіди злакових трав можуть бути. Тобто, якщо ви плануєте діляночку зі злаковими, то подивіться це відео. Зелені подушки – це фестука Готьє. Я зрізаю колосся, щоб зібрати насіння. Чим доросліша фестука, тим більше у неї колосків. Насіння можна було зібрати раніше, тому що поступово воно осипається і потім проростає де не потрібно. Так само сіється і пенісетум лисохвостий. Він праворуч. Наприкінці серпня з'являються колосся, а визріває ближче до зими, тобто ще рано збирати насіння. Такий вигляд має сіянець пенісетуму. Він з'явився цього року. Корінці невеликі, листя як у дорослого пенісетума. Також можна побачити саме зараз сіянці сизої костриці. На мою думку, її насіння краще проростає, ніж фестука зелена. А пересаджувати сіянці на постійне місце краще у вересні. Якщо у вас вже є доросла рослина, яка дає колосся, то можна їх збирати, сіяти, таким чином розмножувати злакові трави. Є злакові, наприклад, міскантус зібріна, міскантус китайський варіагата, які випускають колосся пізніше, восени. Ці рослини швидше розмножити діленням. Яка ще особливість моїх міскантусів? Вони дають паростки від кореня та постійно збільшуються в ширину. Зараз вам покажу такі. Ось з іншого боку краще видно. Тут вже між каміннями і вистрілюють. І щоб не пригнічував міскантус інші рослини, потрібно лопатою чи пилкою відсікати ці паростки. Таким чином ми розмножуємо злакові. Навіть не потрібно викопувати, щоб поділити. У нас є досвід ділення міскантусу в листопаді, але краще зробити в березні. Обрізати спочатку міскантус, поділити і пересаджувати на нове місце.
Злакові рослини мають різну швидкість зростання. Це залежить від виду, агротехніки, освітлення тощо. Но все ж таки наведу вам приклади, щоб побачили зміни на власні очі і враховували розмір при посадці. Це фестука Готьє. Самий маленький кущик праворуч, це він же самий великий ліворуч. В жовтні буде три роки, як він зростає на одному місці без пересадки. Не потрібно було ділити його, тому що достатньо місця для зросту. Зараз фестука приблизно сорок сантиметрів в діаметрі. Але якщо її не поділити восени, вона почне оголюватись зсередини. Міскантус китайський, варіагатний та зібрина купувала в місцевому розпліднику, при мені викопували. Вони не маленькі були рослини, а саджала з металевим обмежувачем коріння, тому що міскантуси дають багато паростків від кореня. І щоб вони не пригничували інші рослини та щоб садівник контролював розростання, краще одразу корені вглиб обмежувати. Але потрібно залишити достатньо місця для його росту. Майже рік пройшов після посадки. Суттєвих змін немає. Рослини вкорінювались. А вже через два роки стали і вище, і ширше. Деяким рослинам вже недостатньо сонячного світла через загущеність. Пенісетум потребує мінімум один метр в діаметрі. Його листя закриває все, що росте під ним. Мені потрібно вже прибрати фестуку. Міскантуси мають іншу форму, навпаки, знизу більше простору. Але я вже зв'язала рослини. Не завжди це роблю, але після дощу та сильного вітру можуть втратити форму, тому краще шпагатом зв'язати. Якщо ви плануєте посадку міскантусів або злакових трав, які ми зрізаємо після того, як вони вже втратили декоративність, то потрібно враховувати, що ділянка з такими рослинами буде мати різний вигляд впродовж року. Як тільки ми злаки зрізали, то місце голе. І тільки в травні знов злаки починають зростати. Тому поряд зі злаковими потрібно висаджувати інші рослини – вічнозелені, хвойні, самшити, бересклети, можна багаторічники, цибулинні квіти, які забирають на себе увагу саме навесні, поки злаків немає.
Сусідами злакових можуть бути ґрунтопокривні седуми. Седум білий, седум їдкий та інші. Їх вибір залежить від висоти злакових рослин. Седуми невибагливі. Вони дуже-дуже сіються, де потрібно і де не потрібно. Я їх видаляю як бур'ян. Седум видний теж може доповнити композицію зі злаковими, тому що він квітне з серпня, також як і злакові прикрашає ділянку взимку. І вибір дуже великий. І також, кому не подобається фестука, тому що її потрібно пересаджувати кожні два-три роки, то зверніть увагу на армерію приморську. Це теж вічна зелена рослина, вона невибаглива, але якщо ви на півдні, як я, тоді потрібно висаджувати у невеликому затінку, тобто прямі сонячні промені вона не витримує. Тому, якщо вона поряд з іншими рослинами, вона буде гарно почувати, вона досить гарно квітне впродовж трьох тижнів, тому зверніть увагу, і можна її розмножувати дуже легко діленням. Портулак ми теж можемо розглянути як ґрунтопокривну рослину, яка може бути поряд зі злаковими, тому що вона полюбляє сонце. Але не забувайте, що портулак – це однорічна рослина, вона дає багато самосіву. Потім буде він у вас як бур'ян, будете прибирати його звідусіль. Але як квітуча рослина, яка швидко закриє голу землю приблизно з червня по жовтень, то можна її розглянути. Лаванда, перовськія, шалфей і багато інших рослин. Можете продовжувати список у коментарях, вони будуть дуже гарними сусідами для злакових рослин. Нещодавно було відео про лаванду, повна інструкція, посадка і вирощування. Я вже розповідала і про перовську, тому посилання на ці відео ви знайдете внизу в закріпленому коментарі. Зростають поряд з злаковими лілійники. Вони також посухостійкі, але перед цвітінням збільшую полив. Зараз у лілійників прибираю жовте листя з плямами і потрібно потім зробити оприскування. Взагалі і злакові рослини можуть хворіти, особливо коли підвищена вологість. Якщо вже є захворювання, то прибираємо по можливості хворе листя, а робимо оприскування фунгіцидом «Фалькон» або «Скор». А якщо температура плюс п'ятнадцять, тобто низька температура, то краще застосовувати фунгіцид «Хорус».
Питання було по слимакам, як боротися. У нас літо спекотне, тому слимаків мало, але після дощу під рослинами в мульчі можуть бути. Як боротися? Мені найлегше присипати попілом, тому що він якби роз'їдає брюшка слимака чи равлика. Це не буде довготривалим захистом, але все ж таки це дієвий спосіб. Також для боротьби можна використовувати кавовий жмих, мульчу, у якої гострий край. Це може бути ракушка, яєчна скорлупа, горіхова скорлупа. І є у продажу різні гранули від слимаків, наприклад, брос, слимакс та інші.
Дякую за увагу! До нових зустрічей на магії рослин!